Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Переробка стареньких пластикових, це навіть не пластик, це така пластмаса, якась така тверденька-тверденька. Це дуже старий наборчик такий був. Дві були скринючки. Від одної у мене давним-давно загубилася кришечка. От, і я перебирала тут речі, правду кажуть, коли перебираєш, не треба їх розглядати, зразу викидати. Я вирішила переглянути і в результаті вийшов у мене цікавий такий комплект. Ось ці дві скринючки. Я їх протерла вологою серветочкою. Це така серветка для прибирання. Бачите, на цій скринючці колись була кришечка, вже її немає сто років назад. Але я вирішила зробити таку боковинку. Виміряла ширину цієї скринючки і вирішила зробити ось таку верхушечку. Це в мене частина від годинника. Я її ось так обвела. Картон. Картон досить тонкий, але такий міцненький. Два шари тут картона. Ось так олівцем я все ще раз підмалювала і вирізаю. Великі частини вирізала канцелярським ножичком, таким широким, а ось ці хвильки я вирізаю ось таким тонесеньким цим ножичком, щоб їх так їх зручніше набагато цим кінчиком вирізати. От. Вирізаю і, бачите, дві зразу тут у мене вирізаються. Вони тонкі, і дві зразу я їх і вирізаю, тому що в мене тут складений навпіл цей картоночка ця. От. І далі цю картоночку я буду між собою склеювати. Клею на е, клей дракон. Ось так це має виглядати. Тепер клей дракон добре одну половинку змащую. Так добресенько я її змастила. От, і гарненько я їх склала, отак, і поставила під груз. Поки підсихають в мене ці картонки, я фарбую свої ось ці скринючки чорною акриловою фарбою. Фарбу я роблю сама, барвник, біла фарба з будівельного ринку і акриловий лак. Тут мені було достатньо одного шару цієї фарби. Серединку я не фарбувала, я там пройдуся золотим металіком. І так само зафарбовую ще й цю скринючку.
Вона дуже гарно лягає на цю пластмасу і сушимо. Далі ось це все висохло. Бачите, як це виглядає? Досить цікаво. Тепер приклеюю ось цю тильну сторону для цієї скринючки, теж клею на клей дракон. Притискаю добренько її цю картонну основу до скринючки і кладу на бік, і туди всерединку теж кладу грузик, щоб воно висохло. Далі металік золото, і сухим пензлем я виділяю всі рельєфи на цих скринючках. Тут цікаві досить рельєфи і такі бантики. І, ну, ці скриньки, я так розумію, задумувалися як музичні такі скринючки, театрально-музичні, будемо так казати, бо тут балерина і маски трагедії, комедії і так далі, ліра. Тобто я спочатку хотіла замінити ці всі рельєфи своїми відливочками, але е, знайшла такий цікавий відливок пуанти, і я вирішила все-таки так і залишити цей театрально-музикальний стиль. Середину цих скринючок я проходжуся дуже добре цим металіком. Тут у мене пішло два шари в серединку. Ще раз проходжуся по рельєфам. Тут підсохло, теж виділяю рельєфи золотим цим металіком. Бачите, які вони цікаві тут, шикарно виділяються. Ось тут, бачите, ліра, там на передній частинці маски, там трагедія, комедія, а на цій маленькій скринці балерина. В общем, тобто така театрально-музикальна тематика. Середину тут я теж зафарбовую цим металіком золотим, там теж пішло два шари металіка. Тепер цю картоночку я фарбую чорною фарбою. Акуратно зафарбовую з усіх боків, сушу, лакую, звісно, зразу. Тут, так, вона ще міцніша буде, ця картоночка, після лакування. От. Тильну сторону теж лакую. Ой, вибачте, фарбую і лакую. І добре це все, звісно, просушую. От. Далі Буду цю задню стіночку декорувати. Спочатку я знайшла в себе таку, така стрічка, це навіть не стрічка, якесь таке мереживо, воно таке цікаве, посерединці його можна зігнути. І я вирішила ним, і воно дуже таке набите і рельєфне. І я вирішила на ось цей клей для стразів по контуру цієї задньої стіночки підклеїти цю тисьму. Так, я... Ось так вона йде, бачите, серединкою по цій, поверху цієї картоночки. І потім я ще тут, бачите, я ножничками так втискаю в ті виямочки, щоб ця гарно лягла, це мереживко гарно лягло нам у всі загогулинки оці. Тепер додаю ще цього клею, бачите, на боковушечки, щоб приклеїлись не тільки середина, а й оці боковушки на передній частинці цієї заготовочки і так само на задній частині, щоб це в нас було гарно і добре трималося. Ось тут, бачите, де-не-де і на задній частинці я проходжуся цим клеєм. Він дуже тримає добре стрази і тримає добре ось цю е, мережева, такі міцні, гарно на нього клеїти це все. І тут е, добре, бо тут такий носик вузенький, і ним можна зайти цим носиком у різні такі шпариночки. Притискаю добре. От. Далі вибрала я ось таке міцне мереживко. Це я вирізала, такі були шматки мережива, я вирізала ось такі шматочки. Бачите, ось ці пуанточки в мене. І вони мене надихнули на те, щоб не міняти цей декор на цих, рідний декор на цих скринючках. Так само ось цей, ці мереживка приклеюю. Вони такі дуже рельєфні. І приклею на цей самий клей для стразів. От одне тут, бачите, з двох частинок у мене. І ось ця серединочка. Добре, це все притискаю. Тут я приклала навіть ось так целофанчик, щоб не липли руки. І добре-добре через целофанчик притиснула. І сушимо. Звісно, добре-добре це все маємо висушити. Беру я ці пуанточки, вони золоті вже, і я їх чорною фарбою пофарбувала і зразу витерла залишки. У нас вийшов такий чорний з позолотою. Після просушки я тут теж проходжуся сухим пензлем по цій стіночці сухим пензлем золотим металіком, щоб об'єднати нашу роботу в одне ціле. Проходжуся тут, бачите, тут ще й підклеїла посерединці ту от мереживку там, і тильну сторону теж проходжу золотом, цим металіком добре. Добре це все висушую і, звісно ж, лакую. Ось так ще раз прохожуся, де вважаю за потрібне, цим золотом, ще всередині раз прохожуся. От. І тут ці пуанточки я буду приклеювати за допомогою дракона, тому що це пластик, відливка пластикова, там така виямка, і я туди залила цей дракон в цю виямку, щоб він нам добре тримав цей відливочок. Ось так я його тут вирівнюю і залишаю, щоб він добре-добре у мене тут приклеївся. І на цьому моя робота завершена. Ось такого старенького комплекту, який йшов на смітник, вийшла у мене ось такий цікавий комплектик. Бачите, тут ця балеринка. І, тобто, з усякої речі можна зробити шедевр. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на Зе Се У, підтримуємо наших хлопців. Разом до перемоги. Слава Україні!